Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, понеділок, наш вечір. І будемо говорити, будемо говорити про те, що як нам вішають локшину на вуха, а ми її сприймаємо і потім, затамувавши подих, починаємо розповідати і конспірологію всю. Будемо говорити про вибори у німців, з чим вони пов'язані з росіянами, як так відбувається і чому це відбулося. Будемо говорити про те, як Федіна знайшла винного, хто, за, хто е, заставив Алєксєєва, такого їхнього члена партії фракції, давати хабар судді, як вона знайшла виновних, звісно, у владі, звісно, у владі. І будемо говорити про що ж робить Бутусов. Про просто останні там декілька його подій, декілька подій, зв'язаних з ним. Давайте почнемо з того, що я хочу, ну, вибачитися за гарячі новини, де я сказав, що електроенергія не подорожчала. Вибачте, чомусь я вважав, що вона не подорожчала, тому що нею почали займатися в Кабміні, в міністерстві. Я думав, дожмуть, дотягнуть і не перевірив, а вона подорожчала. Нам то не прийшли ще платіжки, тому я не знав по собі, а вона подорожчала, вона дійсно подорожчала. Ну, вибачте. Вибачте, друзі, буває, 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 буває. Ось тут от я, це все у мене було швидко, я тільки приїхав, все це формувалося у мене. Це дуже погано, це неправильно, так не повинно бути під час війни. Але це трапилось. Тому я не знаю, можливо, потрібно розголоси, можливо, потрібно добиватися. Ну, давайте я так е- пораджусь, як що йде робити, і потім ми поговоримо з вами на одному зі стрімів. Так, йдемо далі. Про вибори у німців. Ну, вибори у німців. Ви ж знаєте, хто такі німці? От хто такі німці? Німці – це двоюродні брати росіян. Стали чомусь. Особливо після того, як полови пів Німеччини було окуповано на протязі, да, там от сорока, там, п'яти чи чотирьох років. Ви знаєте, що до дев'яносто першого року, ну, кожен другий німець у, на східній території східній Німеччини народжувався з російською або кров'ю, або з кров'ю вихідців з Радянського Союзу. Ну, це так. Там, там все перемішано. Ви ж знаєте, що Меркель навчалася в Москві, що вона, да, була завербована ка ге бе тоді ще Радянського Союзу. Ми ж все це знаємо, ми знаємо це Штазі, ми знаємо, на кого воно працювало і як воно працювало. А ось тепер в місті Рагон-Есніц обрали кандидата від правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини», да? Ганнеса Лотта. Що таке «Альтернатива для Німеччини»? Це відросток від партії «Єдина Росія», На Росії. Це, скоріше за все, скоріше за все, альтернатива для Німеччини фінансується з Російської Федерації. Вони напряму, лідери цієї партії, спілкуються е- з офіційними особами Росії, з представниками Офісу президента, з представниками парламенту, з представниками уряду Росії. Це російська партія в Німеччині. Ось чому нашим там погано. Ось чому ні, росіянам там дозволено в Німеччині все. Ось чому вони можуть е- ображати наших, да, українців. То ось все це, ось чому Шольц такий? Він то сніма штани, то одіває, то сніма штани, то одіває. То я вам дам е- леопарди один, е- то я вам не дам Швейцарія, не то я вам дам якісь там самоходки, то я вам не дам ракети дальнього бою, щоб ви не стріляли по Росії. Чому ми не стріляли по Росії? Ну скажіть мені, чому ми не можемо, чому взагалі партнери нам це забороняють? Я не стидюся цього слова забороняють. Да, забороняють, тому що це їхнє озброєння. Якщо ми не будемо з ними співпрацювати, вони просто не нададуть нам озброєння. І тут, тут не треба, знаєте, шашкою махати, там ми всіх порубаємо, і там ми со всіх... Ні. Ми залежні від них. Це правда. Ми залежні від їхньої зброї. Це правда. Розбиратися, чому так стало. А чому так стало за тридцять років, що у нас нічого не виробляється, що у нас армії не було, що у нас взагалі нічого не було. І ми жили під Російською Федерацією, ми були їхньою республікою, як і Білорусь, тільки називалися окремо. І показували, і книжки писали, Україна не Росія. Ні, народ, да, це не російський народ. Люди, да, більша частина людей, хоча частина є така же, як і Російська Федерація. Один до одного. Що б ви мені що тут не казали, ображались, писали, мене ображали. Частина українського народу – це є невід'ємна частина народу Російської Федерації по своїй поведінці, по своєму менталітету, от як вони зараз поводять себе, як вони під час війни ганьблять свою військово-політичну владу, керівництво, те, що для них воює, те, що їх охороняє, обороняє, вони ганьблять цю владу, їм нічого не роблять для... Ладно, йдемо далі, друзі. Так от і німці точно такі. Ось вони будуть себе так поводити. Йдемо далі. Давайте про Кадирова.
Ну ось дивіться, всі пабліки весь тиждень писали: Кадиров перебуває у дуже важкому стані, його нирки практично відмовили і надходить інформація, що йому ну, важко говорити або не говорить зовсім. І що нічого не допомагає, процедура діалізу вже не допомагає. А що це означає? Що він незабаром помре і залишиться Ічкерія без Кадирова, а у Кадирова немає кого його замінити, у нього немає наступників, можливо, тільки може замінити його там чи Даудов, чи Алаудінов, я їх і не знаю, і хто їх знає, і починаємо ми тут розбиратися, і затамувавши до подих, ходимо, Кадиров помирає, скоріше помер, і ми там ходимо, ходимо. Друзі, ось кому ви вірите? Чому ви вірите? Що ви читаєте? Кого ви читаєте? Кого ви слухаєте? І що ви слухаєте? Ну от сміються там з мене, чи не вірять, чи... Ну не треба цього робити. Ну слухайте офіційні наші канали, офіційні наші пабліки читайте. Оберіть собі одного, двох, трьох блогерів. Або один, два, три канали, яким ви довіряєте. Не треба десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, не треба по стрічці отак, от, а що ж там пишуть. Не треба. Повірте, вісімдесят відсотків це звичайна брехня, шахрайство, заманювання. Це все, знаєте, щоб тільки ви там були. І тільки двадцять відсотків із того, що у вас є, і ви дивитесь, і ви сприймаєте, от там інформація, якій можна довіряти, але яку також можна перевіряти, яку, яка вартує довіри, яку можна брати і роздумувати над нею. вісімдесят відсотків, повірте вам, не потріб. Як це вам довести? І ось виходить Кадиров зі своїм другом Адамом Делімхановим і розповідає, ну що ви, я тут, живий, з вареничком, з чаєм, ми живемо, всі живемо, недовго ми живемо, але ми живемо так, як хочемо, каже, і проживемо так, як хочемо. Ну, посміявся з усіх, поплював на всіх, точно так, як і про Путіна. Путін вмирає, Путіна вже нема, у Путіна десять а, двійників, та може й двійників десять, може й двадцять, але хто знає точно, живий Путін? Ніхто не знає. Тому щось розносити таке, навіщо? Ну ви ж бачили, як розносили про Залужного, про Буданова. Ну для чого це? Для чого бути В інформаційному бруді, в інформаційному лайні. А що сказав Бутусов? А що Федін? А що Порошенко? А що там Бойко? А що? А, от, от, а, а оті, а, а ото офіційно, та то брешуть. Отам от все кажуть правду, а то брешуть, ні, ні. Та ну, що, що, офіційний канал, та ні, телемарафон, гадість. Можливо, воно і гадість. Можливо, воно і не цікаве щось. Але правда, вона завжди не подобається, і вона практично завжди мало цікава, коли вона не є сенсаційною. От якщо є правда сенсація, тоді да, тоді да. А в більшості правда, вона гола, скупа, не ці, ну, знаєте, не, не, не обросша квітами, да, не сяюча, не, вона просто правда. А ми хочемо, щоб це все ароматом пахло якимось. Ну, понюхайте Кадирова, ну все нормально. Все нормально, друзі, все нормально. Ось Федіну понюхайте. Ось виходить Федіна і розповідає. Ну, уже Єрмак не виновен, що Олексієв там з їхньої фракції, з партії давав хабаря за екстрадицію судді. Тож спочатку вона і всі інші не ті, це Єрмак там создав, створив його заст... Я це тільки не розумію. Спочатку Гончаренко сказав, що його родичі винудили займатися корупцією. Ну, блін, я... А чому мене ніхто не винуждає? Та прийдіть, винуждайте, я буду займатися. Ну, слухайте, ну це такий же бред. Тепер Федіна каже, це Татаров. Я не знаю Татарова. Я взагалі от всіх слухаю. Десь хтось е- хвалить, хтось сварить, е- більшість сварять. Але я його не знаю. Я ніколи з ним, з ним не сталкувався. Я не знаю, і навіть я не знаю людей, да, на кого був його вплив, гарний чи хороший. Просто кажуть всі атмосфера, але конкретно от людина, яка скаже, що я там з Татаровим робив те-то, те-то і те-то, да? Він зробив так чи так. Я не знаю. Тому що, тому я просто до нього відношусь, як не знаю. Я вже казав, у мене є три категорії відношення до людей. Я можу відноситися гарно, я можу відноситися погано, і я можу не знаю чоловіка. Я не знаю, тому я так і відношусь. Ось я для себе ще не визначився, тому що я не знаю. Я навіть заочно не знаю, тому що я говорю, не знаю тих людей, ще раз повторюю, які його знають. Ось і тут Федіна, Татаров. Татаров змусив займатися Олексієва хабарництвом. Взяв револьвер, поставив до візка і сказав, Бери у іноземця п'ятдесят тисяч доларів. Олексієв взяв. А другий там помічник Татарова стоїть у суді з револьвером. Бери у Алексієва п'ятдесят тисяч доларів, щоб ти не екстрадитував. І той суддя каже, добре, я візьму. Все, Татаров з помічників заставили Алексієва і суддю брати хабар і не екстрадитувати німця. Все. Оце все, що треба знати, коли ви слухаєте бред, коли ви слухаєте людей з палати. Ну і останнє. Я казав вже, не, не пам'ятаю, якщо не казав, повторю. Петухов Андрій, величезна вам подяка. Шамілова Любов, величезна подяка. Богомазова Юрій, величезна подяка. Смірнова Яніни, величезна подяка за ваші донати. Якщо навіть казав вначалі та забув, нічого, за це дякувати можна кожні п'ять хвилин, тому що хлопці дякують, я дякую, волонтери дякують, бійці дякують, всі. Величезна подяка тим, хто допомагає, друзі. І каналу також. І про спонсорів я сказав, що ми будемо, кажу, вірні, що ми оновимо список, знову вони будуть в дописі. Ви допомагаєте всім каналам. Величезна вам подяка. Ну, йдемо до Бутусова. Давайте йдемо до Бутусова. Що? Я просто вам зачитаю, а ви будете робити свої висновки з російськими телеканалами, там, з Фейгінами, з етими. Ну, просто, кого ви там слухаєте, знаєте, там, двадцять четвертий, ефіри, там всякі нові радіо. Ось, дивіться, заголовки Цензорнет. Це е, е, особистий приватний канал Юрія Бутусова. За два останні тижні те, що вони пишуть. Вони ж пишуть не кожен день, але от. От читаю заголовки. Зеленський проти Є С. Просто заголовок. Далі. Влада імітує євроінтеграцію. Далі. Нас не візьмуть до Є С. Далі. Зе Се У наступають надто повільно. Це ось все пише Бутусов. В Цензорнеті. Зайдіть, подивіться. Далі. Європарламент вмазав Зеленському. Європа проти Зеленського. От скажіть, це українське ЗМІ? Це українець? Це український журналіст, як він себе називає? Чи це хейтер? Чи це заробітчанин? На кого працює Цензорнет і Бутусов конкретно? Ну на кого, друзі?
Тут все проти України. Ладно, ти ненавидиш президента, але тут проти президента, проти уряду, проти парламента, проти військових Зе Се У і проти Залужного. Ну тут, тут дивіться, Ес Бе У незрозуміло. Може, це агент Ес Бе У? Може, так вони викривають інших, підставні агенти, хто там до нього, і вони інших викривають. Я не знаю, можливо. Ви знаєте, все можливо. Такі також є, такі також працюють. Но те, що він робить, це більше шкода Україні, ніж тих агентів, яких, якщо <laughs> це так, Ес Бе У може викрити. Друзі, я вам дякую за вашу підписку, за те, що ви допомагаєте, за те, що ви розповсюджуєте. Без вас ніяк канал не зможе зараз існувати до одинадцятого серпня. Ніхто мене не розповсюдить, не допоможе, окрім вас. І окрім ми один одному. Величезна вам подяка за підписки ваші, за те, що ми разом. Думайте, дякую вам, друзі. Дякую. До завтра. Завтра п'ять хвилин. Україна переможе.